Що Господь дасть нам світле і мирне майбутнє, як у нашій церкві, так і в нашій країні, в нашій державі і для нашого народу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Радуйся, похвало Почаївська, і всього світу надіє і втіхо. Ці слова багатоголоссям на прославу Пречистої Преблагословенної Богородиці Діви Марії звучать сьогодні на благодатній Почаївській горі. Але ці ж слова промовляють тисячі віруючих людей у храмах і нашої батьківщини, і по всьому світі, які освячені на честь ікони Божої Матері Почаївська. Ці ж слова сьогодні і ми, єдиними устами і єдиним серцем, промовляємо у цих стінах, які у минулому мали інше призначення, але вже чотири роки увінчані куполом і хрестом. І тут є місце, де ми збираємося на молитву, де є храм Божий, де ми підносимо свої молитви і зітхання до Цариці неба і землі. Матір Божа відгукується на будь-які прохання і заклики, які віруюча душа підіймає до Небесного престолу. Вона присутня всюди, і у великих кафедральних соборах, і в монастирях, і у маленьких сільських храмах, і у пристосованих під храм приміщеннях, тому що Матір Божа завжди чує кожне віруюче серце, яке б'ється в унісон з її бажанням материнським, своїм покровом покривати і оберігати весь рід людський, який одного разу вручив сам Христос Спаситель, її Божественний Син, їй, для того, щоб вона стала матір'ю для кожної людини і для усіх нас загалом. Матір Божа, Пречиста Діва Богородиця, це наша надія на те, що Господь дасть нам світле і мирне майбутнє, як у нашій церкві, так і в нашій країні, в нашій державі і для нашого народу. Матір Божа – це втіха для кожної людини, яка переживає сьогодні непростий час. Але ми знаємо, дорогі брати і сестри, що не без промислу Божого все відбувається на нашій землі. І ми віримо і знаємо, що Господь дасть усім нам сили подолати і пройти ті випробування, які сьогодні прийшли до нас. Але Бог перед тим, як дати хрест, обов'язково дає кожному з нас свої сили невидимі, які допомагають йти вперед, долати, зміцнюватися і ставати ближчими до Бога.
Кожного разу, коли ми звершуємо літургійне святкування на честь Пречистої Діви Богородиці, то чуємо Євангеліє від Луки, яке оповідає нам про те, як Христос, Спаситель, прийшов до своїх друзів, де дві жінки зустріли його, Марфа і Марія. Марфа піклувалася про частування, а Марія сіла біля ніг Спасителя і слухала кожне його слово, яке він промовляв. Марфа навіть обурилася через те, що її сестра не допомагає прийняти належним чином Божественного Вчителя, і зробила зауваження вголос, на що Спаситель відповів їй: Марфо, ти турбуєшся про багато чого. Марія вибрала благу частину, яка не відніметься від неї. І закінчується цей євангельський уривок словами однієї жінки, яка від народу промовила: «Блаженна утроба, яка народила тебе, і груди, які годували тебе». Це Євангеліє ми слухаємо уважно і намагаємося зрозуміти, що хоче сказати нам Господь цими рядками від євангеліста Луки. І ми чуємо, що Бог, Спаситель світу, який прийшов на цю землю для того, щоб подолати гріх і смерть, не засуджує Марфи і не засуджує Марії. Він просто ставить правильні акценти, яким повинно бути життя кожного послідовника Христа. Святитель Феофан Затворник говорить нам такі слова. Він сказав і Марфі, і Марії, а через них і кожному з нас, що головне і єдине на потребу у вимірі вічності, у всьому людському житті – це Слово Боже. І Пречиста Діва Богородиця, до якої ми підносимо сьогодні свої молитви, у собі поєднала і Марфу, і Марію. Тільки Марія була у неї на першому місці, а Марфа була далі. Божа Матір кожного дня слухала, прочитувала і жила Словом Божим, яке зміцнювало її протягом усього земного життя. Але вона і не залишала піклування, ті, які випадали для неї. Ми знаємо про те, що вона Турбувалася про старця Іосифа Обручника. Як матір вона виховувала Божественного Сина, Спасителя світу. І ці труди і праця були нею також зроблені і поєднані, перш за все, з молитвою і зі Словом Божим, яке відгукувалося кожного дня у її серці. Матір Божа вдало поєднала і молитву, і віру, і працю. І у цьому поєднанні, яке ми сьогодні бачимо у образі Пресвятої Богородиці, сенс нашого земного життя, яке повинно бути христоцентричним. Христос повинен бути, дорогі брати і сестри, епіцентром нашого життя. І якщо все ми будемо будувати в Христі і з Христом, тоді неодмінно всі наші інші і слова, і наміри, і думки, і труди, які повинні ми звершити, будуть Богом підтримані і отримають благословіння на те, щоб ми втілили усі свої людські бажання, і Божественна воля покрила своєю присутністю всі наші труди і намагання на цій землі. У цьому поєднанні є і виконання заповіді Божої, яка закликає усіх нас, щоб ми були вірними Господу, Творцеві і Промислителю, який привів нас на цю землю, який кожному з нас дав життя, для того, щоб ми прославили Його тут на землі і доєдналися до великого сонму ангелів і архангелів, святих і преподобних, які продовжують прославляти Творця неба і землі перед небесним престолом. І цій славі, цьому, цій хвалі не буде кінця, як говорить нам сам Христос, Спаситель світу. Сьогодні на Почаївській горі тисячі людей вшанують ікону Пресвятої Богородиці Почаївська. Сьогодні ці ж люди і вшанують і приклоняться до стопи Пречистої, до відбитка стопи Пречистої Богородиці, які вона залишила як свідчення своєї присутності на нашій землі. Сьогодні і іконочка, яка посередині нашого храму, також нам дає можливість вшанувати Пречисту Богородицю і вклонитися до її стопи, тому що вона своїм дотиком освятила всю землю. Вона своєю присутністю і своїм покровом покриває, оберігає і материнськи обіймає кожного з нас.
Тож давайте, дорогі брати і сестри, підносячи свої молитви до Матері неба і землі, будемо благати, щоб її стопа відбилася на наших закам'янілих серцях, щоб наше серце стало відкритим назустріч Господу Богу і преблагословенній пречистій Богородиці, щоб ми не тільки нашими устами, але й всім нашим люблячим християнським серцем і сьогодні, і в подальші дні нашого життя урочисто і молитовно промовляли. Радуйся, похвало Почаївська, всьому світу надіє і втіхо. Амінь.